Наша людська природа в Божественній Трійці через природню єдність Ісуса як Бога, другої Божественної особи, з нашою тілесністю, вона стала найвища від усього іншого, решта є нижчим. Якщо війти в цей глибокий стосунок з Ісусом, то можна відчути, що влади, сили, тобто моцарства, про що там йдеться, про які влади, сили. Тобто, з однієї сторони, є такі сили, це всі сили, які створені Богом, але і світлі, і темні сили. Вони є служебними щодо людини. Якщо бути в цій єдності з Ісусом. Тобто це така, знаєш, ну, містика, таке розуміння, такий погляд, який, ну, нічого більшого не може статися. Це потрібно лише зреалізувати. Тобто, щоб війти в цю е, природу того, що відбулося, вже сталося в Ісусі.
Бог змінив свою сутність, якби так, щоб туди увійшла ця людська частина наша. І це теж мені так показує, що наскільки е, тоді Бог є розуміючий до людини, тобто знає наші потреби, знає, тому що там в ньому є частина нас.
То Він упокорився для того, щоб з'єднатися з нами в усьому, крім гріха, і щоб звідти, з того, з тої єдності найглибшої служити.